Всім якесь молодіжне вітання, з вами подкаст «Трішки в ніжку, трішки м'яч» і з вами його ведучий Єгор та Олексій. Ми записуємо цей подкаст буквально через хвилин сорок, чи скільки нам знадобилось на те, щоб обладувати все.
Ну, да.
Тому ми говоримо наші найсвіжіші емоції. Тобто, напевно, було б, ну, точніше, ви звикли, що ми там переспимо з цією мислею там, після матчів, після якихось турів, типу там ми записуємось там вже довго обдумуючи, а тут ось одразу наші перші емоції після матчу, і тому, Олексій, розкажи, як тобі ця гра, що тобі хочеться сказати одразу після матчу, от ось прям от, от одразу, <laughs> бо мені важко якось зібрати докупи свої думки.
Ну, ну, по-перше, я не очікував. Е, як може і більшість е, українців, да, які знають, як грає збірна, і що вона іноді може якийсь сюрприз нет-нет да викинуть, да, то я, ну, звісно, я не ставив на такий рахунок. Я думав, що ми, може, десь там у нічию якусь катаємо, може, десь ми і заб'ємо. Ну, типу, що состав, да, от, рисунок гри, як, малюнок гри, який Ребров, да, тобто намалював, він атакуючий. То, тобто Україна розраховувала на те, що заб'є, але три...
Ні, ну, більшість... Е...
Це для мене несподіванка. По-перше, по-друге, це велика радість, тому що, ну чого ми так не грали на Євро?
Добре.
Чого ми так не грали на Євро?
Ось.
Чо...
І, і більшість думало, е, ну, як і я, що ми будемо грати як на Євро. Розпочнемо з п'ятьма захисниками, бо в нас є проблеми. У нас є проблема, у нас нема Мудрика, у нас є проблема, що у нас основний Конопля, типу, який не грає в клубі. Ну, до Коноплі ми ще дійдемо сьогодні.
Да.
Тобто і більшість очікувала на схему з, п'ятьма, о, з, з трьома центральними захисниками. Але Ребров виставив цю схему, і я такий думаю, а що, а як? Типу, тут все дуже сміливо.
А це була несподіванка, да.
Це, так, це все було дуже сміливо, я, я б сказав.
І це працює. Виявляється, що це працює, що старі схеми, по яких Ребров звик грати, вони не працювали, а нова схема, по якій Ребров ризикував, да, тому що якщо б він програв, би сказали би, ну, по старій схемі, зато там стабільно, якийсь там...
Угу. Ні, грубо кажучи, ось ця, ось ця схема, типу, що я, всі думали, типу, як була минулого разу з Бельгією, типу, вона теж спрацювала, типу, грубо кажучи, в три центральні захисники, бо ми зіграли в нічию.
Да.
Ну, типу, не спрацювало, що ми не пройшли далі, але те, що ми з таким моцним суперником зіграли в нічию. Але зараз ми зіграли там по такій схемі, яка, ну, грубо кажучи, не захисна і так далі для такого суперника. Але, типу, грубо кажучи, ось чому ми, грубо кажучи, там перемогли, в то, в то, ну, моя думка, грубо кажучи, в тому, що чим більше у нас проблем у складі, тим більше у нас шансів на перемогу. Бо ми беремо матч з Румунією на Євро, бо кожен український вболівальник заздалегідь знав, в якому складі вийде збірна, тому і розраховував, що вона вийде до однієї другої, бо це прям ніхуя собі ім'яна і так далі. А якщо ми, звичайні вболівальники, це могли передбачувати, то суперник це передбачив і вивчив. А коли у України є проблеми, ми не знаємо, як ми будемо грати, суперники не знають, як ми будемо грати, вони виходять і вони не знають, до чого готуватися.
Ну, звісно, да.
Те, те саме сьогодні. Нема Мудрика, збірну без Мудрика останні роки, ну, типу, було дуже важко собі представити.
Да.
Я коли побачив, типу, цю, там, цю схему, я особисто думав, що Ярмоленко буде в основі справа, Циганков зліва. Я побачив, що все ж таки Ярмоленка нема, зліва там Судаков стоїть. Я такий думаю, боже, що ж це буде? Ще є справа Конопля, який зараз не грає взагалі. Вийшло.
А вот. Да, і ну, для Руді Гарсії, просто уявіть собі, Руді Гарсія досвідчений тренер, да, який грав там у Єврокубках, все таке, тут виходить якийсь хер з Полісся. Ну, для нього це...
Ти же перестрибнув, ну пофіг.
Да, для нього це просто щось таке, і ось, і може саме це і зіграло. Диви, окрім Забарного, забили резервісти, люди, які, яких...
Так. Тобто спрацювали заміни, спрацювали молоді.
Да, спрацювали заміни, спрацювали те, чого не очікували.
Те, те, тому що всі, навіть суперники знають, що Ребров консерватор, типу всі готуються до його якогось одного складу, але коли він робить заміни, виходять гравці, на яких він зазвичай не розраховує, навіть Ярмолюк нарешті сьогодні дебютував, типу, але ну, особливо там не запам'ятався, там, на відміну від того там Гуцуляка, Ваната, але, типу, ось ті гравці, типу, проти кого точно суперник не готувався, ті і спрацювали.
Угу. Да.
Навіть не те, щоб гравці, типу, ті там награвання і так далі. Ну хто думав, що Зіна стане правим захисником сьогодні?
Слухай, ну в нього є досвід, ну в нього хоча б хоч якийсь є досвід.
Лівим? Можливо, так. Ну, але все одно це зліва, а не справа.
Це, ну да, я розумію, зліва, справа, це... Але який був вибір? Ну слухай.
Ну, звісно, не було. Ніхто ж не знав, що в нас травмується одразу два правих захисника.
Да. Да.
<laughs>
Конопля, да, зламався, і той другий, як його, Січ, да, і Січ зламався.
Січ.
І, і що робить? Ну, Зіна опанував собі нову позицію, тому, слушай, може зараз Пеп приглядиться, каже, так який, слухай, правий вінгер в мене, да?
Не цього. Купуємо в Сіті.
Да, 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 купимо обратно в Сіті, да.
Да.
І, і заграє, ще заграє, я тобі кажу, ну, слухай, універсальне, універсальність Санька це взагалі...
Мені ін... Мені інколи здається, що якщо треба, він і на ворота встане.
Та, слухай, Влада скаже, він стане.
<laughs> Це трохи інше.
<laughs> Це трохи інше, да. Давайте по матчу.
Так, ось там повертаємо. Подемо, типу, ми вже говоримо там хвилин п'ять-десять, але подемо спочатку.
Угу.
Тобто перші десять хвилин ми гарно пресингували, грали першим номером, потім пішла плюс-мінус рівна гра, потім після травми Коноплі, типу, вже пішло, ну, не дуже.
Угу.
Ну, прям, ну, не дуже-не дуже. Типу, і те, що ми зараз скоро пропустимо, було очевидно. І як я написав в нашому телеграм-каналі, на який вам потрібно підписатись, посилання в описі, е, типу, що, слава Богу, що ми пропустили перед перервою, чим після, у нас є час щось придумати, але чи придумають? І придумали. Другий тайм, другий тайм у Реброва завжди трохи сильніший, типу, ніж перший, але сьогодні, типу, це було не просто трохи, це найкращий його другий тайм за весь час там Реброва у збірні, скільки він вже, півтора-два роки.
Придумали та ще як.
Це, напевно, навіть не другий, а просто, ну, другий тайм, а, типу, напевно, і весь матч, бо перший тайм, типу, так, ми його програли, але ми його все ж таки грали непогано. Ну,
Ми його програли навіть не за логікою. Ти бачив, що по рахунку, да, чисто по рахунку, тому що Де Брюйне видає просто як, як конвейером круті передачі.
ми його програли по рахунку, так.
І якщо він б'є, да.
Б'є він, а, але подає все ще нормально.
Але, ні, він, да, б'є так собі, але, слухай, то був удар по воротах.
<laughs>
І якщо б Лукаку свою маковку би не підставив, до, до двохметрової та зробили, це була в створ воріт, і якщо б ніхто башку не підставив би, то Луніну все одно прийшлось би працювати.
Ні, я з тобою не згоден, це була подача.
Ну, це був удар, подача, да, це в Сіті стоїть на потоці, да.
Ну, у нас нема зараз тобою... У нас зараз нема такої можливості переглянути, але, типу, це була подача, і це була дуже якісна подача.
Це була подача, удар в створ. Це сітівська така тема, що якщо ніхто маковку не підставить, то хоча б буде удар в створ. Скільки він таких забив за Сіті? Да, ну, не один уж точно. Я думаю, що п'ять-шість можна порахувати, якщо пройти всю ту ретроспективу. Але ми цього робити не будемо, у нас ограничений чи да.
У нас сьогодні збірна, у нас сьогодні не збірна, не клуби.
Збірна, да. Тобто, коротше, це гол не витікаючи з гри, а витікаючи з, з майстерності двох футболістів. Все.
Ось, і тому, грубо кажучи, там по першому тайму, так, ми почали краще, ніж е, Бельгія, але все ж таки вони були трохи нас сильніші, і це було, типу, на табло. Але другий тайм – це вже зовсім інший матч, де ми переграли їх повністю, де ми були ніби е, реально на своєму полі.
Це, да.
Типу, ніби ми грали не в Іспанії, а десь на арені Львів, <laughs> або на Олімпійському.
Ну, а десь, да, десь вдома, да, як, да, я казав коментатор, я з ним з цим згоден, що в збірну України вселився Марадона. Вот, да, так, так, так.
Я цей момент прослухав, ну...
Ну, да, да.
<laughs>
А я ж уважно слухав. І, бляха-муха, реально, вони вицарапали собі центр, повністю контролювали м'яч, вони пресингували, і саме в пресингу народився той самий перший гол. Це чисто, перший, да, перше вони запресингували, да, і, да, да, Гуце, да, він запресингував, захисника збірної Бельгії, я не пам'ятаю, як його звуть, але він мене бісив весь матч.
Ну, Гуцуляк його просто...
Він то локтем вдарить, то рукою вдарить, він там бив наших по обличчю, а це...
Ну, я б не сказав, що там було занадто прям грубо. Це грубо, ну, було так, але це більш футбольне таке.
Але було.
Ну, ну, не типу, це не те, що прям от ось...
Ну, це футбольне, а він мене бісив. Він мене бісив.
Ну, звісно, бісить, коли грають проти...
Все. Да, да.
Як, якби це грала не збірна України, а якийсь інший матч, ти б зараз про це не казав.
І його, да, і його запрес... І його, неважливо, ми говоримо про збірну України.
<laughs> Добре.
І його запресингували, його обікрали, і з, з його, так скажімо так, легкої руки, да, вийшов першим гол, і другий гол він там також щось фігурував, а потім його замінили. І хер би з ним. <laughs> Все. Да.
Ні, ну, перший гол, так, звісно, як ти сказав, типу, ну, ви просто уявіть собі, гравець Полісся <laughs> забиває основному воротарю мадридського Реалу, який зараз є одним з найкращих воротарів світу.
О, об, да. Володарю Кубків Ліги Чемпіонів, да, там, там такий послужний.
Це дохуя розовому.
Дохуя разовому, да. Він просто обкрадає захисника, виходить один на один з Куртуа. Якщо б я вийшов один на один з Куртуа, навіть десь в метро,
<laughs> Ти просто обісрався і все.
в мене по ляхах би потекло. У цього хлопця є яйця.
А.
Він не то, що не перепугався, тому що, ну, це Куртуа, це монструозний Куртуа. Він його переграє як звичайного собі футбола.
Ніби це У П Л.
Ні, ніби це воно десь на, на, на якомусь тренуванні, знаєш, в них там, вони там двосторонку пограли, а потім можна і Куртуа позабивати.
Да.
Ото. Ну, так легко забивати Куртуа, ну, це дуже круто. Взагалі, в цілому.
В цілому забивати Куртуа, це дуже круто.
Все, в цілому забивати. Да, навіть Месі, блядь, святкував. А що ж тут <laughs> казати за...
Давай перейдемо до другого голу, коли я вмикнув тренер дуже вчасно.
Да, да. Він повністю, повністю предсказав, да, цей гол.
<laughs> Я кажу, пасуйте на Зіну, дави Зіні.
Да, от, от ми дивимось матч, да, і він такой говорить, от там Зіна свободний. І говорить, давайте на Зіну. І тут же йде передача на Зіну, він такий, давай, продовжуй. Зіна передає, да, далі.
Туди-сюди.
Тут говорить, давай, навішуй, тут навішуй, і цей забиває. І тут, і, да, ви би бачили, як в ньому тренер таки проснувся, він прям, ти що, в, на ньому прям, в, на ньому прям виріс піджак той тренерський.
Це банан. Я прям... Так я в футболці був весь матч, ось я щось виріс.
Да, да, і, блін, ну, він взагалі повністю, повністю предсказав цей гол по, на тактичному рівні.
Так.
А це що говорить? Про те, що наша думка...
Якщо вам потрібен тренер, <laughs> зв'яжіться зі мною.
Да,
Ой.
Або просто у чувака є тренерські задатки. Ну, також теж, да.
Так, да, да. Ні, я взагалі, типу, ну, зараз трохи відійдемо від теми, коли всі в дитинстві мріяли стати футболістами, я мріяв стати...
Ти мріяв кондитером.
Ні, я, я, я мріяв стати тренером футбольних воротарів. Тому трохи щось там, це зовсім близько не воротарське, але щось типу є тренерське з дитинства.
Да, да, да. Да.
Так.
Дніпро мрій збувається.
<laughs> Е, Обговорили вже два, але переходимо до третього. Так, ну...
Ну, третій гол — це вже тотальний розгром. Бельгія вже не грала, якщо так казати можна.
Ну як, типу, ну це дуже крутий кутовий. Я перед цим, оце теж тоді, коли Зіна прострілював перед цим кутовим, я теж тоді увімкнув режим тренера, <laughs> але там не спрацювало.
Да. Взагалі. <laughs> То воно працює
<laughs> Але спрацювало на цей кутовий, з якого спрацювало. Ось, і, да.
дев'яносто на десять воно працює, да.
І, типу, ну, коротше, просто, типу, навряд чи хтось очікував, типу, що ми переможемо три один. Можливо, хтось оптиміст очікував на перемогу. Особисто я перед цим матчем...
Ребров дуже очікував на цю перемогу.
Це не факт.
Я...
<laughs> Ну, хотів, а очікував, це трохи різне.
Угу.
Особисто я перед цим матчем, ну, типу, якби ставив, поставив би, напевно, на нуль нуль. В крайньому випадку один один, як ти.
Я ставив... Да.
Так.
Ні, я не один-один ставив, я два один ставив. Я думав, що...
На нашу користь?
Ні, я ставив на Бельгію.
Mm.
Мені казали, що... Ну, то по, по тому малюнку гри мені казали, що якщо ми не заб'ємо бистрий гол, то ми сядемо в оборону, і там нас вже будуть... Нам лихі часи прийдуть. Але я помилявся з самого початку, тому що ту схему, яку я бачив перед матчем, воно було не так в матчі.
Угу. Ні, взагалі, я каз... я казав...
Типу, тому мій прогноз був не... Ну, да.
Ні, я казав перед матчем, типу, що навряд чи ми програємо, я сподівався на нічию, бо це перший матч Руді Гарсії, як головного тренера Бельгії, тобто і, ну, все одно треба якийсь час, там, притертися, там, щось це і той, там, як то кажуть, і, тобто, можливо, на таку впевнену перемогу я не очікував, але, типу, я все ж таки розраховував там на нуль нуль, один один, типу, що ми якесь очечко візьмемо.
Угу. Угу.
Але є три один, і ми цим дуже задоволені, це дуже круто, але головне, типу, не занадто повірити в себе.
Да, це круто.
Як я написав, типу, у пості після матчу, знову підписуйтесь на наш телеграм-канал. <laughs> Ось, головне занадто не повірити в себе і не обістратися у другому матчі. Тобто зараз у нас у всіх ейфорія, особливо у нас з тобою ще година не пройшло, як матч пройшов, типу, все це, це вони красунчики, ми їх носимо на руках, Але головне, щоб вони самі себе не почали носити на руках, типу, і розуміли, що це перший матч, це як перший тайм.
Да, да. Ми тільки-тільки його додивились. Слухай, ну,
І ще попереду важкі дев'яносто хвилин.
рядом з ними старий скуф Ребров. Він не, не дозволить їм дуже багато лікувати. Звісно, вони зараз там порадуються, вони зараз там відмітяться, це в роздівалці потанцюють, там водою пообливаються, але потім тренування, да, то есть пойдуть, і піде підготовка до наступного матчу. три один не так легко відіграти.
Ну, тобто ми можемо собі навіть дозволити програти. Хоч і один нуль, а ми, але ми собі, ми собі це можемо дозволити.
один ноль,
Я особливо, ну, я думаю, ніхто не думав, що ми можемо собі дозволити програти у Бельгії.
звісно.
Тобто, ну, я думаю, якщо хтось, якщо хтось, напевно, і розраховував на перемогу, то навряд чи, типу, хтось всерйоз думав, що в нас буде гандікап у два м'ячі.
Але я б з цим все одно би не грав, да. Ну, він є, і це зараз наша перевага.
Так, і це дуже круто. Так.
Зараз цей момент треба...
Головне їм не казати, що у них є якась перевага.
Да, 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 бо, бо підуть, да.
І, ну, дуже цікаво, що буде, бо я там не пам... у нас було багато гравців на жовтих перед цим матчем. По-моєму, ніхто, так, і ніхто не отримав їх.
Вісім. Вісім гравців, да. А у Бельгії Тілеманс отримав другу жовту, він пропускає наступний матч.
І пропускає. Так, з нас, слава Богу, ніхто не пропускає наступний матч, але в нас є багато...
А це дуже така... Да. Ну, окрім, окрім травмованих, і нам зараз треба буде десь правого захисника шукати.
Да. Так, і ось те, що я хотів сказати, типу, у нас є проблема правий захисник, у нас досі є проблема лівий вінгер, грубо кажучи, і, типу, відсутність Довбика.
Угу.
Яремчук сьогодні відіграв дуже класно. Так, він не забив, але він дуже багато відіграв.
Да, він багато користі зробив попереду, він відволікав суперників, він бігав, він спускався нижче, він приймав м'яч. Типу, е, да, не вийшло забити, хоча шанс у нього був в першому таймі, дуже крута позиція, але він пробив у, у руки Куртуа, то, типу, удар в нього не вийшов.
А і слава Богу, що це не повлияло на рахунок, так.
Да. Да, це ніяк не повлияло, да, я ж я його не хейчу, просто є такий ігровий момент, не більше, не менше.
Ну. Так, але, типу, ну, не повпливало і все одно виграли.
Але все одно, да, він свою справу зробив, він е, дуже гарно виглядав у матчі, нічого поганого про його гру сказати не можу.
Так, да. Головне, що спрацював, ще ж спра... спрацював, грубо кажучи, типу, Ванат, як Джокер, <laughs> вийшовши на, на заміну та забивши другий м'яч, ось, тобто, що багато хто з нас, типу, там, дуже такий, ну, що робити, один Яремчук, ну, хто такий Ванат, типу, ну, я просто не дивлюсь У П Л, типу, і я дивився матчі Динамо тільки в Лігі Європи, там Ванат не дуже вражав, і типу, ось один Яремчук, нема Довбика, що робити, ай-яй-яй-яй-яй, але сьогодні красунчик.
Да.
Але ми сподіваємося, так як це, так як у Довбика, грубо кажучи, не травма, а він захворів, можливо, все ж таки на другий матч, так, в основі, можливо, там не вийде, вийде там на якусь заміну, так.
Я б хотів ще відмітити... Да, давай, потім. Да, він поправиться, да, він одужає і буде грати. Нехай виходить як хоче, але нехай заб'є.
<laughs> Нехай роблять, що хочуть, аби не програвали.
Будь ласка. Аб, да, аби не програли і хоча б один забили, щоб, ну, щоб сто процентів перевага, да, сто відсотків була перевага, тому що, е, да, впевнена перемога, але все одно очко грає.
Угу. Щоб, щоб прямо сто відсотків так.
Тому що це збірна України і сюрпризи можуть бути.
Так, ну кожен матч збірної України ми дивимося з валідолом.
Можуть бути.
Сьогодні ми його намало випили, але я думаю, що от наступний матч, це головне там не перепити валідолу до матчу, <laughs> бо прям, ну, я не знаю, ось мені дуже очково, як то кажуть.
Да. Да, да, і... Да всім очково, звісно, всім очково.
Бо, ну, це домашній матч для Бельгії. Тут, грубо кажучи, зараз так ми грали там домашній матч, але це все одно нейтральна територія.
Да, ми грали...
А тут ми будемо грати в Бельгії, там буде багато підтримки.
Да.
І все ж таки Руді Гарсія, хоч там буде це другий матч, але це вже, типу, не перший.
Ну, він також зробить якісь висновки.
<laughs> Ось.
Він також, да, він, вони перед, да, да, вони передивляться цей матч, вони прогуглять, хто такий, блядь, Ванат.
Звісно, він, він, він не дурень, він дуже гарний тренер. Да, хто такий вона, хто такий Гуцуляк.
Да, да, ми всі прогуглимо, да, хто це такі, да.
Ми теж з тобою прогулимо. <laughs>
Ні, ну ми і так.
Всі, хто не дивиться У П Л. Да, бо...
Да, да, ну, звісно, ті, хто дивиться У П Л, вони знають цих гравців. Ми дивимось так-сяк, на жаль, вот, тому що не завжди вистачає в нас часу на це.
Ну, в основному, як, якщо ви дивитесь нас не вперше, <laughs> а підписані на наш канал давно, ви розумієте так, що ми в основному ми дивимося А П Л, Бундеслігу, інколи там Ла Лігу, ось, те, ну і Лігу Чемпіонів, так, грубо кажучи, там чотири турніри, які ми зазвичай дивимося.
Да, ви розумієте, да, розумієте, що... Ну, Лігу чемпіонів. Да. Е, тому ми не знали такого гравця. Типу, і, да, і знали, да, ну, да, ж, да,
Ну, типу, знали, чули, але, типу, не сказати, що прям слідкували, щоб можна було щось про нього там сказати.
да, і щось прогнозувати. Але, слухай, хлопець вийшов, нахлопав е, этой, Бельгії і пішов, і зробив собі...
І зробив собі там плюс два мільйони на трансфермаркеті. До речі, Куртуа з поверненням.
А може, да. Да, з поверненням Куртуа.
<laughs>
Дуже круто, нам все сподобалось.
Давай ще разочок.
Да, тепер треба поругатися з Руді Гарсії, трахнути ще якусь жінку другого футболіста, і все в тебе буде добре.
Ні. Я щось не знаю, але похуй.
Він з жінкою Де Брюйне спав.
Серйозно?
Да. Тому в них конфлікт, вони не розмовляють.
А як вони зараз грають? Ну, коли те, просто коли...
Ну, блядь, а, а це ж їх, їх не запитали, чого?
Ні, ну вибач, коли Террі спав з жінкою гравця збірної Англії, вже не пам'ятаю з ким, то я більше не грав.
Ну, видиш, ти не пам'ятаєш з ким. От тому Террі грав, а той такого ти не пам'ятаєш з ким, він не грав. А тут Де Брюйне і Куртуа.
Напишіть в коментарях, якщо він несе якусь діч, або напишіть в коментарях, що я не розбираюся у позафутбольним життям футболістів. <laughs> Да, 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 ти що, як...
Ну, ти що, не знаєш, хто з ким спить? <laughs> Да, ну це, це, це великий скандал був.
Ти ж у фут... Ну, ні, не знаю, типу, вибач, перше чую.
Да.
Е, так, в цілому ми обговорили цю гру, ми вирішили сьогодні записатися коротенько, та, як би мовити, так, екстрено.
Да.
<laughs> Ось, тому ось наступний наш такий міні-подкаст буде вже у, в неділю, гра у понеділок.
Да, коротше, да. В неділю. Ну, тире в понеділок, да, тому що вийде трохи позже, треба монтувати.
Так.
А, Головне, що треба сказати, да.
Е, Головне, зараз є перемога, в нас є е, гандікап якийсь е, у тому, що у нас ми можемо собі дозволити програти. Це прям, ну, нічого собі. Ну, не розгромно, але, типу, так, так, не треба.
Але, але, але не треба. Ну, тому що може програти п'ять один, а нам це не треба.
Тобто ми, ми, ми підходимо в дуже, дуже, дуже гарному настрої до цієї гри.
Да.
Ось, тобто, ну, як я розраховував, це ж буде сьогодні нічия, а далі буде важко і так далі. А тут прям... Уху! <laughs>
А я не розраховував, тобто я взагалі поставив, ну, такий не дуже крутий прогноз, і мені, і мені так подобається, що я прорахувався, наскільки я щасливий, що мій прогноз гівно повне.
І добре, що він не зайшов. Mm.
Збірна України, молодці, хлопці, ми вами пишаємось, це, звісно, було дуже неочікувано.
Збірна України красунчики. Я після того, як ти сказав, нами пишаємо, згадав всіх коментарів, всіх коментаторів у, після першого тайму. Там, де хлопців і на нуль відправляли, <laughs> і так далі.
Ой, да, кстати, до речі, така трохи ремарка до підписників. Якщо збірна програє в моменті,
Не поспішайте.
не пиздіть. Не пиздіть. Дайте хлопцям зробити свою справу, а потім, бо так виглядає, що якщо ми програємо, то ми плохі, там дуже там нехороші люди, а якщо ми виграємо, то всі нас у, у сраку цілують.
О. Не. Угу.
Такого бути це двойні стандарти, да.
Це не повинно бути так.
І в радості, і в печалі, і де би то не було, ми повинні бути, да, на стороні нашої збірної.
Ми будемо завжди підтримувати нашу збірну.
Да. Нехай ми програли би цей матч хоч десять нуль, це наша збірна, це наша страна, це наші люди і наша, наша країна, да, вибачаюсь.
Країну.
Ну, час ночі, як не як. Вот, то...
Година. <laughs>
Чо? Час ночі, да.
Все. Пора спати.
Да.
<laughs> Все, тому дякую вам за перегляд. Ось, віримо в нашу збірну, віримо в головну збірну нашої країни, в Зе Ес У. Не, не забуваємо донатити, особливо на маленькі збори. Тому слава Україні!
Героям слава!
Все, всім дякую за перегляд.
На добраніч.